Махінації з покупкою автомобіля. Вже майже рік франківець Сергій Ожгевич не має ані машини, ані грошей. Ще в лютому чоловік вирішив придбати в автосалоні ТОВ «Алекс-ІФ» машину бізнес-класу. Утім, всієї суми бракувало. Відтак керівництво установи запропонувало взяти кредит в акредитованому у них банку. А для підтвердження намірів сторони уклали угоду. Покупець здійснив передоплату 225 тисяч гривень, решту грошей мав сплатити банк. Утім, покупцю тут відмовили у наданні кредиту, а автосалон у поверненні авансу. Подробиці резонансної покупки знає Оксана Гуменяк.
Згідно з умовами договору, ТОВ «Алекс-ІФ» відмовилося повертати франківцю Сергію Ожгевичу авансовий платіж 255 тисяч гривень за покупку авто. Керівник юридичного відділу установи Андрій Стецик запевняє, покупець на всі умови пристав.
Ми вважали, що договір є договір, сторони якби дорослі всі люди, розуміють, що вони підписують, приходять в салон купляти автомобіль, ну, Volkswagen Touareg це не є якийсь така предмет необхідності. Перший, це є, я вважаю, це предмет розкоші. Людина, коли йде купляти в салон такий автомобіль, він десь свідомо розуміє, що він купляє. Договір читає, бо людина розумна, адекватна, доросла вже вміє читати, читає договір, відповідно розуміє, що підписує, і потім казати, що десь щось не так, чи це вважаю, що це є, ну, по меншій мірі неправильно.
Сергій Ожгевич визнає, заплатив аванс і подав документи на відкриття кредиту у запропонованому банку. Утім, там йому відмовили. Про це повідомили і його, і автосалон. Останній запропонував іншу установу із неприйнятними умовами і відмовився повертати кошти.
Я без задніх мислей просто хотів отримати автомобіль, який був націлений на його покупку. Но не зрозуміло, чому я не міг отримати в їхньому же банку кредит, а мене все-таки напрямляли на їхню фінансову компанію, які були на той час драконські відсотки, драконські умови, не посильні мені. Да, і що це знов-таки порушує мої права. Права як споживача, права на те, щоб я міг далі і сплачувати кредит, і гроші отримувати для того, щоб забезпечувати сім'ю і себе.
Вже майже рік чоловік намагається повернути свої гроші. Виграв суд першої інстанції. Автосалон подав його рішення на апеляцію.
Ми в апеляційній скарзі ссилалися на те, що ті доводи, які наводить позивач, зокрема, що йому не дали кредит, вони не впливають по факту на дійсність чи недійсність договору в сфері, ну, по факту в частині 203 статті Цивільного кодексу України. Це є якісь певні об'єктивні умови, чому покупець не мав коштів, але на дійсність договору, на нашу думку, це не впливає.
23 листопада апеляційний суд Івано-Франківська прийняв рішення скасувати пункт договору, згідно з яким автосалон відмовляється повернути покупцю кошти.
Апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю Алекс Іф Джуль Сергія Євгеновича задовольнити частково. Рішення Івано-Франківського міського суду від 15 жовтня 2015 року в частині визнання недійсним договору купівлі-продажу поставки автомобіля за номером 91 59 30 від 23 лютого 2015 року <clears throat> скасувати. Ухвалити в цій частині нове рішення. Визнати недійсним пункт 5.6 договору купівлі-продажу поставки автомобіля за номером 91 59 30 від 23 лютого 2015 року, укладеного товариством з обмеженою відповідальністю «Алекс Іф» та Ожгевичем Сергієм Степановичем одного нового автомобіля 2014 року випуску марки Volkswagen моделі «Новий Таурек», кузов комплектацію додатку номер 1, згідно якого у разі відмови покупця від автомобіля або одностороннього розірвання цього договору продавцем у порядку пункту 5.5 цього договору, завдаток за автомобіль не повертається.
Представник автосалону запевнив, рішення суду ще потрібно вивчити, аби дати йому правовий аналіз. Утім, виконувати його будуть.
Рішення суду, звичайно, щоб не виконувати, інакше навіть бути не може. Рішення суду, воно є законне і воно підлягає виконанню однозначно.
Я задоволений рішенням апеляційного суду. То, що рішення було частково скасоване, але іменно той пункт скасований, який би зазначав, що це є все-таки аванс, а не завдаток, і в тому всьому, що ці кошти будуть повернуті Алекс Іфом. Надіємося, що в короткий термін, щоб це якось далі ця історія не впливала на фінансове моє становище і так далі. І було уроком для інших споживачів, щоб не дотягнулося до таких судових процесів, щоб це все на місці рішалося.